Усім привіт, друзі! На зв'язку, як завжди, Назар. Сьогодні ми знову поговоримо про проект Snaps, тому що після попереднього мого відео у дуже багатьох людей виникли різні запитання, такі як виводити кошти, що робити, якщо не приходять халявні NFT окуляри і тому подібне. Одразу коротко хочу нагадати, що Snaps – це ніби аналог TikTok, який дозволяє нам за перегляд відео, ставлення лайків та виконування завдань заробляти на цьому токени Snaps, які можна конвертовувати, наприклад, у BNB і виводити. І у попередньому відео я показав, як можна отримати безкоштовні NFT окуляри, які приносять 4 долари доходу в день лише за один відгук в Play Market і заповнення форми. Тож, якщо вам цікава ця тема, вам треба переглянути попереднє відео. Також у попередньому відео я вже казав, що я сам інвестував туди 285 доларів, я купив окуляри, які приносять 15 доларів доходу в день, але окуляри там потрібно ремонтувати. Сьогодні, власне, я про це вам теж розповім. І одразу такий, як завжди, маленький дисклеймер: кошти, які я інвестую, я готовий втратити, я лише показую вам те, що роблю сам. Всі дії, пов'язані з інвестиціями і вашими коштами, вся відповідальність лежить завжди тільки на вас. В першу чергу відповім на запитання, що робити, якщо пройшло 3 дні і вам не приходять безкоштовні NFT окуляри. Якщо ви все правильно зробили, виконали всі завдання, заповнили форму, пройшло 3 дні і у вас не приходять окуляри. До речі, в мене вже теж пішов третій день і окулярів ще немає. Але це не причина хвилюватися. Багатьом вони приходять після 4-5 днів. А також я зв'язуюся з підтримкою, і вони сказали, якщо ви не впевнені, що ви правильно заповнили форму, ви можете її перезаповнити знову, нічого страшного в цьому немає. А також під відео я вам залишу посилання на пост в Телеграмі, в якому ви можете знайти офіційний чат проекту Snaps, і там знайти модератора і написати йому в особисті повідомлення, щоб він вам допоміг. Зараз я заодно вам покажу, як написати правильно у підтримку, так сказати, щоб вас не заскамили, щоб вам не попалися якісь псевдоадміни і не захотіли вашу сід-фразу від гаманця. Тож, в першу чергу, як завжди, вам буде потрібен мій телеграм-канал, тому що всю інформацію в першу чергу я публікую туди, а тоді вже інфа доходить до Ютубу. І посилання на цей пост, який зараз на екрані мого телефону, я теж залишу вам посилання під відео. І тут в нас є така вкладочка, будь-які питання можна задати в чаті проекту. Натискаємо сюди, гортаємо донизу і бачимо, що тут в нас є модератори, і вони так і підписані Modern Snaps, тобто вони мають в цьому чаті ролі. Ви можете натиснути на такого модератора і почати з ним переписку. Бо тому що якщо вам хтось пише сам, вас можуть навіть попробувати заскамити. Краще шукати самому, можна натиснути справа зверху і ось тут пролистати, і ви бачите, скільки тут людей є з ролями Modern Snaps. Кожному з них можна написати, і любий з них може вам допомогти вирішити питання з тим, що вам не приходять окуляри. Але кажу ще раз, суть дуже проста. Якщо пройшло 3 дні, чекаєте 4, можна навіть 5 днів чекати. Вже тоді, якщо не приходять, краще перезаповнити форму. Бо тому що підтримка тут дуже нічим не допоможе. Вони просто скажуть перезаповнити форму і чекати. Бо якщо ви все правильно зробили, окуляри приходять. В моєму чаті відписувалися люди, які ввечері заповнили форму і до ранку Їм прийшли окуляри. А декому треба чекати 4-5 днів, тут вже як пощастить. Давайте перейдемо в додаток. Як ви бачите, мені теж ще не прийшли безкоштовні окуляри, в мене є лише ці суб, які я купив. І одразу хочу сказати, вони приносять 14,73 в день, але 48% з цього доходу, майже половина, йде на їхній ремонт. Тобто, якщо мені капає 15 доларів в день, 7,50 я трачу на те, щоб їх відремонтувати. Тобто, будь-який дохід з окулярів ви одразу можете ділити на 2. Тому є такий нюанс, що оці окуляри, які ви получите в подарок, Необі, які приносять 3,85 в день, вони будуть приносити чистими 2 долари в день. Але 2 долари 10 днів, 20 доларів, 30 днів, 60 доларів. Також одразу хочу сказати, що потрібно буде закинути якісь копійки BNB на комісію. Мережа тут BEP20, копіюєте ось цю адресу і, наприклад, з біржі Bybit, якою я завжди користуюся, бо я їхнім партнером, посилання теж під відео. З цієї біржі можете завести собі BNB навіть на 2-3 долари, просто для того, щоб оплачувати транзакції, тому що конвертація токенів буде коштувати комісію, а комісія тут знімається по 30 центів за кожну транзакцію. Не так багато, але коли дохід невеликий, трохи відчувається. Тому я закинув для початку собі був пару доларів BNB для комісії, і таким же чином я поповняв баланс, коли купляв свої окуляри. Також скопіював адресу, скинув сюди BNB в мережі BEP20, тут тільки BEP20, і краще робити поповнення і вивід в BNB. Зараз я, до речі, покажу, як робити виведення, бо в мене вже там трошки назбиралося. Але перше покажу, як купляти окуляри. Можна тут натиснути плюс, наприклад, окуляри, які вас цікавлять, там 76 доларів, натискаємо на них, купити BNB. І якщо у вас на балансі є кошти, просто тут натискаєте і купляєте їх за BNB, вигідніше на 30%, ніж через Apple Pay, наприклад. Це не фінансова рекомендація, інвестую тільки ті кошти, які готові втратити, і вам раджу притримуватись того ж самого. Також багато запитань про те, чи треба виконувати завдання кожного дня, щоб отримати 100 енергії і отримувати токени. Так, кожного дня потрібно виконувати завдання і викладати відео, і сторіз в інстаграмі, і всі інші завдання. Якщо ви цього не будете робити, вам не буде начислятися оцих 100 енергії, і вона не буде конвертуватися вам потім в токени. Нагороди вам приходять сюди, натискаєте зверху справа на кошельок, ось тут наша нагорода, і одразу можете побачити, що в мене є заблоковані винагороди. Що це означає? А це означає, що токени, які я кожного дня отримую, половина з них ще заблоковується і вертається мені наступного дня. Тобто це означає, що якщо я отримав 15 доларів, то в мене 7,50 блочиться на наступний день, віддають мені, а ще половину мені треба буде тратити на ремонт окулярів. Але на наступний день приходять одні, другі, і таким чином працюють розлоки. За це можете не переживати, воно все одно буде вам приходити, і кожного дня тут треба клеймити токени, натискати вивести, і токени будуть з'являтися тут на основному гаманці. Зараз покажу вам, як їх звідси виводити. Дивіться, в мене є токени Snaps, і в мене є BNB для комісії. Я натискаю кнопочку Trade, натискаю на токен Snaps, і мене перекидає на PancakeSwap, на звичайну свапалку, де ми можемо обміняти наші токени. Як ми бачимо, зверху у нас стоїть мережа BNB, токен тут Snaps, BNB. Можемо просто натиснути максимум, це буде 15 доларів BNB, натискаємо Enable Snaps, транзакція заапровилась, і тепер просто натискаємо Swap, Confirm Swap. Все, транзакція пройшла.
Close, повертаємось до мого гаманця і бачимо, що в мене всі кошти зараз вже в BNB. Як їх вивести? Копіюєте адресу свого гаманця чи на кошельку, чи на біржі в мережі BEP20. Зараз я це зроблю. Натискаю кнопочку Send, натискаю на BNB, бо тому що вони у нас вже в BNB. Натискаю Paste, вставляю сюди адресу і можу натиснути максимум. Але все виводити мені потреби немає, бо тому що тут кожна транзакція чи обміну, чи виводу, чи свапу, вона коштує 30 центів, тому треба залишати щось на комісії. У мене є 0,09, я можу вивести, наприклад, 0,07. Натискаю підтвердити транзакцію і підтвердити. Транзакція пройшла успішно. Буквально хочу сказати, що токени виводяться до хвилини часу, максимум 2 хвилини, і токени вже у вас на гаманці. Як бачите, я залишив собі $5 на комісію знову, а дохід вже вивів. І буду так робити кожного разу. Оці нагороди тут ви можете виводити не так часто, воно може тут назбируватися хоча б декілька днів, тоді можете їх переводити. Тому що кожен раз, якщо у вас, наприклад, лише окуляри ці Newbie, які вам дали на халяву, вони приносять небагато. Якщо ви будете ще тратити два рази на день по 30 центів на комісію, ну то ви нічого не заробите. І ще важлива інформація по цих окулярах free. Пише, що їх потрібно лагодити, але якщо у вас вже є Newbie, або, наприклад, ви якісь купили, так як в мене, суп чи ще якісь, free окуляри лагодити не потрібно. Це можна насправді дуже легко порахувати. Вони в день приносять 48 центів, на ремонт йде 60% з цього, це 30 центів майже на ремонт і комісія 30 центів. Виходить, що 60 центів затрати, щоб їх відремонтувати, а 48 центів вони приносять. Тому це невигідно зовсім. Ми таким чином будемо ще йти в мінус. Але якщо у вас лише free окуляри до того часу, доки вам не прийшли Newbie, то ви можете їх лагодити, тому що вам по-іншому не дасть виконувати щоденні завдання. Давайте одразу вам покажу, як ділитися своїм реферальним посиланням. Можливо, ви хочете запросити якогось друга, можливо, когось теж зацікавила ця тема, і вони теж хочуть отримати халявні окуляри. Натискаємо на вкладочку реферали, тут копіюємо своє реферальне посилання, а тут ваш реферальний код. Якщо друг реєструється з айфону, йому достатньо перейти за посиланням, а якщо з Android, реферальний код зазвичай після реєстрації треба вписувати вручну. Отож, друзі, в принципі, я відповів на всі поширені запитання, як виводити кошти, що робити, якщо не прийшли окуляри, як ділитись реферальним посиланням. В принципі, пояснив вам все. Якщо у вас залишаються якісь запитання, ви можете залишати їх в коментарях під відео або переходити в наш телеграм та чат і задавати їх туди. Особисто я буду спостерігати за розвитком проекту. Я думаю, що невдовзі ця акція з безкоштовними окулярами закінчиться, поки на даний момент записування відео вона активна. Можливо, якщо проект буде показувати себе добре, я куплю ще якісь окуляри, але це не точно. Наразі я купив лише собі одні, почекаю ще ці халявні за $80. І на цьому все. Якщо надумаєте щось інвестувати, то завжди думайте своєю головою, приймайте всі ризики на себе, тому що відповідальність лежить за ваші дії і за ваші кошти лише на вас. Тому, друзі, дякую всім за перегляд. Якщо відео вам було цікаве та корисне, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Бажаю вам профіту, великих заробітків та всім до нових зустрічей.